Друзі, подписчики гості каналу. Всім привіт, канал Шалений Тракторист. Ну що, друзі, ціна почала на удобрення падати вниз. Так що налітайте, закупайте повністю удобрення, вносите, а потім на виході мільйон бабла і не знаєте, куди його йти. Так що закупляйте удобрива. Ціни падають, і буде класно. Буде отак. Так, ну что, цена на вопняк гранулированный Украина 3300. Диамофоска 42020 Украина 36 д Всего лишь. Сульфат магния Любоплон 12170. Нормально, нормально. Че ж мне? Так. Кальцевая мячная селитра. конвил с магнием 28150 Польша.

Так, удобрение амафоска 4,12 12 25 700. Нормально. Так. Удобрение Супер Агра 14, 18, 18, 6, 1В. 39 680. В тому году, друзі, його ще купували по 18 000, а вже 39 680. 50% сразу зверху. Торо! Молодцы! Богам надо наживатися.

Падає, навірно, пшениці люди хочуть кормити. Так що знають, коли скидати. І пішла жара, друзі. Карбамід 33 33,150. Упав 40 000. Ви представляєте, як? Це ж наскільки люди перестали купувати, що так падають ціни. Карбамід Україна N46 33 150. Азотно фосфорне удобрення Мофос 10,467. Казахстан 41,510.

Да, yeah, падает точно, что. Это 3 тонны семечки на тонну удобрений. Нормально. И то даже 3 не выйдет, там 3 с копейками. 3,5 тонны надо. Суперфосфат простой гранулированный. 17,610. Сульфат аммония. 25,420. И, друзья, КАС. 32 Жидкое азотное удобрение. Украина. 3280, в том году, друзья, стоял 7000, цена возросла на 23000, вы представляете, даже не на 50%, вот так надо, тут любые станет сразу мажором, за год можно подняться, нефиг делать, фосфорно-калийное удобрение 31310, Аміачна селітра N344 4 Україна 29480. Налітай, хід розпродаж, друзі. Селітра впала. Считай на 7000 уже. Та ти що, розірвете всі. Так що закупляємо, вносимо. І отримуємо на виході отаку стопку бабла. Все, друзі. Підписуємося на канал Шалений Тракторист, Ставимо лайкоси. І далі буде.